Привіт! Вітаю вас на каналі Все довкола мене. Сьогодні вам покажу, як я власноруч побудував будку для цього маленького песика. Ось ця будка дісталась мені від минулих господарів, але Рекс в ній не може сам себе обігріти. Остаточно я вирішив це зробити, коли побачив, як ось так Рекс старався на дворі сам себе обігріти, а вже на вулиці досить низька температура. Зараз трішки познайомлю вас з нашим маленьким охоронцем. Як ви зрозуміли, його ім'я Рекс. Він дворняга, маю на увазі, що не відноситься конкретно ні до якої породи. Але дуже розумний, подивіться зараз на відео, він виконує п'ять команд. Дать лапу, сидіть, лежать, дать голос, в будку, це все він уміє. Але сама головна його функція – це режим охорони. Якщо десь будь-який шорох або невідомий рух для нього виконується на нашій території, він обов'язково повідомляє про це господарів своїм голосом. Трішки інформації я вам розповів і працювати. Ось такий інструмент мені потрібен для того, щоб збудувати будку для Рекса. Як бачите, він весь цей процес контролює, а ми поїхали. Let's go! На відео весь процес зрозумілий, тому я вирішив його далі не озвучувати і трішки пришвидшити. Це зекономить наш дорогоцінний час. Якщо будуть якісь запитання, пишіть в коментарях, я вам обов'язково відповім. Зараз вмикаю для вас гарну музику, приємного перегляду.
Ось такий вийшов файний будиночок. Як вам? Напишіть, будь ласка, в коментарях. Потім я його встановив на те саме місце. Рексу дуже сподобалось, і коли холодно, він зовсім з нього не виходив. Хіба тільки коли поїсти або на когось нагавкать. Піклуйтесь, будь ласка, про своїх тваринок. Стару будку завіз мамі, на неї чекав мій друг Барсік, про нього теж попіклувався, і як в старі добрі ми з ним завили.